Створити новий танцювальний стиль в сучасному світі дуже складно, а ось довести свої рухи до досконалості та навчити танцювати своїх учнів цілком реально. Про хіп-хоп, брейк-данс, модерн та інші стилі танців поговоримо на дивані. В гостях засновник танцювальної студії Євген Воронін. Євген, фо-фо-фо, радий тебе бачити, настрій суперовий.
Привіт, Міха, привіт. Суперовий, все гарно.
Я чекав ще й Злату. Що там Злата?
Так, Злата все добре, вона мати двох дітей, у неї новий образ життя, вона звикає до цього.
Зрозумів. Вона сьогодні не потрапила через це.
Так, привіт, Злата, привіт. <laughs>
Ну, ми їй ще передаємо привіт. Окей, є про що з тобою поспілкуватися, тому що тема танців для мене особливо приємна.
Так, звичайно.
Я під час спілкування згадую свої найкращі роки життя, коли я ще десь там щось танцював.
А як колектив ваш називався?
Гірник.
Гірник, це на...
Гірник. Так.
Я пам'ятаю.
Був такий. Є про що поспілкуватися. Давай на початку подивимось про тебе, про вашу танцювальну школу, невеличке прев'ю. А вже після цього поспілкуємось.
Добре.
Окей? Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Євген Воронін закінчив Київський хореографічний коледж, брав участь у змаганнях, шоу, батлах, джемах та був учасником відборів на шоу «Танцюють всі 8». Згодом заснував танцювальну школу у напрямках хіп-хоп, брейк-данс, модерн, контемпорарі. Під час війни багато його учнів виїхали з родинами за кордон, але в колективі танцівників підтримували один одного і вирішили – треба продовжувати заняття.
Слухай, ну у вас дійсно багато сучасних танцювальних стилів. Скажи мені, будь ласка, особисто ти, яким стилем більше живеш, мрієш, надихаєшся?
Ну, взагалі, ця історія, коли я сюди к вам їхав, до тебе, знаєш, я пам'ятав, як я зараз прийшов до танців, і я, знаєш, я пам'ятаю той рік, коли це був 2007 рік, я в танцях не бе, не ме, і прикинь, і я тупо починаю заново танцювати. Прикинь, я почав займатися танцями в 17 років.
17 років.
17 років. Я, прикинь, я почав займатися танцями, я був такий пухлиш, я тобі серйозно кажу.
<laughs> Всі через це пройшли, я тобі скажу.
Да, я такий був 17 пухлиш такий, і І мені танці, ну, взагалі не сподобались. Я займався, ну, батьки мене віддали до бойових мистецтв. Я прозаймався дуже великий час, і потім мені просто це вже набридло трішки. І потім я, коротше, забиваю на це все. І тупо починаю в 10-11 класі грати в Lineage. Я не знаю, можна це казати чи ні.
Це нього чи ні? Ну, типа, це комп'ютерна гра.
Да, я починаю в комп'ютерні ігри тупо задротити, КС-очка, Lineage, і мені тупо, ну, нічого не хочеться, я тупо починаю жиріти, вдома їсти. Я, ну, просто ігри, мій світ — це комп'ютерні ігри. І потім я починаю, мене друзі кажуть, пішли у садочок, ну, це типа танцювальні цюди всі, пішли, там будемо займатися танцями. Я говорю, які танці? Ну, ви, хлопці, що таке? Мене сразу танці, це хлопці там, понял, зализані, да.
Зализані.
Оце, виріз декольте, оце, раз, і вони оце пішли, пішли.
Ага.
Я думаю, які танці? Коротше, я йду з ними, і мені таке, типу, сразу, типу, блін, ну, ми, ну, там, я не знаю, що вони танцювали на той період часу, я взагалі, я не з танцювальної культури, мене батьки не танцюють, ну, взагалі ніхто не, брат, сестра, ніхто не танцював. І тупо я їм приходжу, і я кажу, та ні, танцюйте самі, я таки не буду танцювати.
Угу.
Проходить час. Я заново, вони мені кажуть, пішли з нами там десь півроку. Я говорю, ну все, пішли. Коротше, я заходжу, і там була з нами танцювальна брейкданс команда. І вони там, поняв, хтось на голові, бекспіни, хедспіни крутять. Ну, це типа терміни брейкдансу.
Я то знаю, я знаю цю тему. Я також то десь колись був.
Да, і вони оце на голові крутяться, на спині крутяться, хтось там до лоса крутиться, ну, це на ногах. Все. І я такий сразу, чик, ого, ого, я хочу це, ну, типу, я хочу цим спробувати займатися. І оце з того часу пішов мій період, де я почав розуміти, що таке танці, що я хочу займатися. Я починаю, ну, починаю з утра, починаю бігати з хлопцями, займатися спортом, віджимання там туди-сюди, і починаю розтягуватись, ну, всякі там шпагати, все ну, вспоминати, як це я робив раніше, ну, то есть була розтяжка, і все. І я поняв, і я починаю тупо закохуватись, закохуватись, закохуватись. І в 17-18 років я вже своє тіло привожу в порядок, потрошки, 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 і починаються мої перші шаги в танцювальне. Ну, тобто, брейкданс мені сподобався перше. Чому брейкданс?
Розпочалося з брейкдансу.
Да. Мені сподобалось те, що ти можеш характер показати. Там от ці батли, ти можеш там, ну, то есть бам-бам руками, там чин-чин-чин. Ну, то есть откуда що це всі йо, йо, чи, чи.
Угу. Це звідти.
Да. Ну, то есть, це прямо можна розказувати весь ефір. Я можу зараз.
<laughs> Про брейкданс ефір.
Да.
Угу.
Тому це буде, ну, типа, тому це з брейкдансу я почав.
І потім все почалось.
Окей, окрім брейкдансу, які ще були в тебе танцювальні стилі, як у виконавця? А потім вже поговоримо про школу.
Ага. Хіп-хоп почав, не розуміючи, що це, ну почав просто це баланси, качі, все почав. Потім був період часу, коли мені одна подружка, яка, як знаєш, типа ментор, оце модне слово, каже, що Жека, тобі треба їхати вчитись. Тебе, ну, типа, в Кривбасі круто, ну треба якийсь стиль, ну, треба рости. І я їду в Київ, я їду в Київ, і я беру тупо на листок, виписую інститути, які є хореографічні. Я беру, ти, кстати, її знаєш, Настюха Заволгіна.
А вже ж.
Настюха, тобі привіт. Да.
У!
<laughs> Да, Настюхі привіт.
<laughs>
І вона каже: їжджай, Жека, і будеш. І я оце, прикинь, і я оце тупо інститути Поплавський, там то-то, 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 всі ці інститути. І я починаю їздити. І кажу, що вам треба для поступлення, що вам треба для... Саме прикол це був в цирковому, коли я приїжджаю в 18 років, а на мене так смотрять, а що ти вмієш? Я такий, ну то-то, то-то. Вони мені кажуть, а ну стань так, а ну підніми штани, ми подивимось твої ноги, а то-то, то, таке. І такі дивляться на мене, таке, та ні, ти вже старий. Я такий, блядь, такий старий, я тільки почав займатися танцями, який я старий.
Ні, ну є там діти, які займаються 4 з 5 років, ну розумієш.
Який? Ну, да, то есть, ну, прикинь, хто-то вже закінчує кар'єру в 20, а я тут такий, я прийшов, да, то есть, і оце я, прикинь, я подаю документи, все, я готуюсь.
18, а ти такий, я прийшов, можна?
Я готуюсь, ми ж там от ті танці з вами ж тоді познайомились.
Угу.
Я ж такий Катюху говорю, Катюха, погнала, будеш станок мене вчити. Я ж це ж класичний там раз, ти ж поняв, туди-сюди, раз, сюди, да, та пліє, всі діла.
Ого, зараз буде демонстрація, давай, Жека, не зупиняйся.
І я оце починаю робити, на Жека, то треба тягнути ноги, та ну, вирівняти дрючки свої, це не брейкданс, спину, це голову, раз, і це. Все, це пішло, це тема. І оце то я поняв готуватися, я приїжджаю туди в Київ, здаю. І на мене, ну, все дивиться, комісія, все, дякую, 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 все, я уїжджаю домой в Кривбас, все таке сплю. Ну, це прям хіт, це прям чудо, це прям, це я не знаю, чому іменно танці мені сподобалось, чому так произошло. Я вважаю, що це чудо, яке в мене, ну, може, навіть сам Бог іменно хотів, щоб я цим займався, тому що, ну, в процесі образувалося те, що зараз є. І мені дзвонить декан і каже, це Євген Воронін? Я говорю, так, Євген Воронін. Ну все, ми вас чекаємо, типу, у вересні на хореографічному коледжі, типу, все, там туди-сюди. Я такий, в смислі, чекаю. Там така, та-да, все, ви прийшли по прохідним балам, туди-сюди. Я такий, клас, а де ми будемо жити? Та все буде, приїжджайте, все, все, все. І в кінці я кажу, а там же якісь треба, там, ну, там гроші. І вона каже мені, не треба, ви будете на безкоштовній основі вчитися.
На бюджеті.
На бюджеті, так, дякую. І я, прикинь, я у Києві на бюджеті хореографічний, і я такий, вау.
Ага. Вау.
Ну, типа, для мене це був, знаєш, чудо. Ну, типа, я з 17 років пухлиш 80-кілограмовий такий, збросив до 60. Ну, мені сказали, що треба з вагою нижче, нижче, тому що, типа, і от там почалось це класичне, народне, бальне, і там все.
Ага. Всі кола оце танцювальні.
Да. А зараз от ці трико, це взагалі хітяра був. От хітяра.
Давай так, просто я впевнений в тому, що ми можемо весь ефір спілкуватися про тріко, але я хочу про танцювальну школу. Взагалі, ось ця ідея створити танцювальну школу, як вона народилася? І як ти відчув всередині, що ти вже виріс з виконавця до викладача?
Угу. Ну, я ще в Києві пробував вчити вже дітей, тому що треба було трішки заробляти гроші, і я вже там пробував вчити танцівників. Це була невелика група, але там був, знаєш, там був якась основа, база, оця, котра дала різних напрямків, різні круті іменно педагоги, заслужені, там перезаслужені всі, оперні, національні, ну, тобто театрали всі. І там був оцей, знаєш, такий основа класна, як викладати, яка подача, креативне мислення, от там, от ці всі проекти, що там були, там, ну, тобто в Києві їх багато цих проєктів. І ти от там поїздив, там протупив, там зайшов, там перейшов, проби, ошибки, ну, тобто, ну, всі, якщо ну, тип, не пробувати, типу, то нічого не вийде в тебе. І я повертаюсь в Кривий Ріг, там це був на початок, ну, цих подій на Майдані, я ще був в Китаї, там був, і я повертаюсь сюди в Кривбас, і, ну, то есть, тут думаю, та який Київ, туди їхати, там, ну, тип, ну, там ці революції, думаю, я туди поки не буду їхати. Ну і все, я починаю тут займатися спортом, просто тренуватися, і мені просто дзвонять і кажуть, типа, є місце, давай будеш пробувати тренуватися. Ну, я думаю, я це вмію, я це вже пробував, я це знаю, буду потрохи робити. Не знаю, і починаю, там 5 учнів на наступний раз був, там 7, і ще 3 прийшло, і ще так, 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 так. І я бачу, що за рік було вже там 40, типу, учнів. І я такий при собі, блін, ну круто. Я ще год працюю на людей. Ну, і потім оці всі ковід, оці всі форми, що ті офлайни були, що не вчились. І я думаю, ні, ну так діти не будуть вчитись, я не розвиваюсь, діти не розвиваються. Треба щось думати. Я шукаю приміщення, шукаю це і просто тупо пхну, знаєш, вірою. Я зможу. Я зможу, у нас все вийде, команда, давайте, давайте, давайте. І ми так потрошки, потрошки. Ну, це були жорсткі різки, але без них ніяк не виходив.
Ну, а вже ж. Що зараз?
Зараз, що зараз? Зараз війна внесла свої корективи, багато дітей, звичайно, виїхало.
Тож оце, знаєш, навчились, пішли, навчились, уїхали, оце, знаєш, коли.
А який вік у вас переважає учнів?
У нас вік, ну, багато, от 6, 10, вже поменше 10, 14, уже з 15 до 18 і далі таких вже ну, поменше. Тобто в основному це оце підлітковий вік.
Угу, зрозумів. Які у вас стилі викладаються?
Зараз хіп-хоп, брейк-данс, contemporary, був шафл, був вакінг, мені дуже подобається це, де крутять дуже гарно руками. Да. Тобто там именно такий женственный стиль. Ну і все, contemporary, модерн. Дівчинка дуже гарна, дуже крута теж. Ну, тобто базові, базові, нічого не видумаємо.
Угу.
Там
Ти, як засновник, тренуєш зараз дітей?
треную і тренуюсь.
І тренуєшся?
І тренуюсь. Виступаємо, пробуємо.
Ну, ось я хотів запитати, щодо виступів. Зараз є активні концерти, фестивалі?
Да, мені пофіг, що кажуть, що ти сам взрослый, і мені пофіг. Мені реально це подобається, я реально кайфую, і буде там 50-60 років, я буду все одно тиць, тиць, зі всіма танцювати.
Ну, а знову ж таки, в Кривому Розі є де виступати, чи тільки кудись на виїзд?
Є де виступати, організовуємо самі, батли, джеми. Ось був класний батл, команда з 40, наша Зарічного, 44-та Топ-стріт, вона, не знаю, можна казати було це.
Та чи ні?
Класна команда, яка організувала фестиваль. Ми поїхали двома командами, дітки зайняли друге місце, перший раз виступали. І ми зарегілись в профі, і ми там шоу команд зайняли перше місце. Ну, тобто ми поїхали, був суддя з Києва, дуже зацінив, підійшов, сказав, дуже сподобався креатив, тому що ми танцювали хіп-хоп, а музика була трішки не хіп-хоповська, скажімо так. Ми такі
Де це можна подивитися?
на наших соціальних сторінках. <laughs> Ні, ну я, звичайно, у вас на телеканалі Рудана.
Ні.
<laughs> Ні, я
Ну, реально, де можна подивитися? Є якісь ютубчик, інста, як знайти?
Є в інста.
Як знайти?
Є інста наша, інстаграм. Підписуйтесь. Щас, секундочку, секундочку, секундочку.
Ну, ні, ну не роздягайся.
Dance Unity, Dance Unity. Опа, він Dance Unity з нами.
Окей. Ну, суперово. Знаю, що...
Тут просто Dance Unity було, пробачте.
А я думаю, що це він хотів в футболці? Думаю, тут так, що прохолодно.
Татуїровка, тут татуха така.
А, до речі, в мене є татуїровка дивану. Я бачу, це не для ефіру.
Головне, не на.
Нормально, нормально. А знаю, що дуже скоро святкує ваша школа танцювальна 3 роки.
Так, що буде, ми запрошуємо класного діджея, він буде на вінілах грати.
Що буде? Що буде відбуватися? Ого.
Так, мені дуже подобається, коли діджей грає на вінілах, пластинки, міняє, скречі, це додає престижу і атмосфери. Всі бачать, що це як жива музика, ну, як живий інструмент грає. Діджей буде ведуча моя жіночка, дружиночка Злата.
Буде ведуча.
Знову <laughs> привіт передає.
Да. І будуть наші, ну, команди, наші там групи танцювальні, будуть діти. Ми готуємо святкову програму для дітей, батьків. Буде класний стол, буде фотки, відео, рілси. Все як у молоді.
Це у вас буде там чи десь на виїзді?
Да. Ми на базі нашої школи будемо робити мої проривчики, і як сказати, віддільний респект. <laughs> Вони зацінять. У нас була історія просто в Києві, де нас сильно проривчики, залаштуночки, будь ласка.
Угу.
Тому що, типа, у нас була вікова категорія там до 16 років. Ми в профіках не можемо, тому що самому меншому 10, а мені 33.
Ага. Угу.
І у нас 10 і 33. І я думаю, в профіки не потягнемо, бо 10, 12, 15, 16. І там була категорія до 16. І у нас, виходить, всі були до 16, і я один був. І там, ну, прям і за мене, тому що я, типа, не в той категорії, і ми дуже круто виступили. У нас там прям такий мощний танець, ну, типа, в підтримку. В підтримку у нас було два номери в підтримку нашій країні. Ми взагалі, це, ну, зараз цю закончу.
Угу.
І у нас була мисль, і нас закулісся, і там були всі, типа, круті шишки танцювальні нашої країни. І там був такий розговор. Ну, я не сперечався з ними, ну, вважаю, що вони трішечки нас бали сняли за мене. Сказали, що вони моя підтанцовка. Я сказав: "Ви що? Яка це підтанцовка? Це моя команда".
Це навпаки все.
Ага.
Це я у них.
Да.
<laughs>
Ну, це робить нас сильніше. Ну, типа, щоб ми більше тренувалися. Ну, Кривий.
Так а що була за історія з підтримкою України? Що це за номери?
На початку, ну, тобто 24 ми не знаємо, я пишу: "Не переживайте, все буде добре, йдемо на тренування". По обіді кажу: "Ні, вже нікуди ми не йдемо". І починається ця метушня, все діла. У марті місяць, буквально там до 10 марта, я пам'ятаю, це було. Я кажу: "Нам треба виходити і танцювати, нам треба щось робити, що ми теж танцювальна команда, і ми проти того, що виходимо". Ну, пішла оці, типу, ми проти війни. І я кажу, я пишу, хто в городі, хто в місті. І я пишу: "Давайте, є у нас база наша, ну, тобто там молодіжна наша там церква, де ми там можемо показувати, ну, там, ми там виступаємо теж там". І ми там і служимо, ну, то друга історія. І я кажу: "Давайте, приїжджайте, хто може, будемо щось думати". І батьки привозять дітей, прикинь, це ж, ну, типу, там сирени, ті окопи, там оце ж, ну, всі в Кривбасі роблять. І ми їдемо туди, ми збираємося, і я кажу: "Давайте збиратися, давайте будемо заснімемо відео і в підтримку". І ми робимо по Джамалу, цей 1944, ну, її хіт.
І ми починаємо, ну, типу, танцювати, і там спочатку, типу, з плакатом «Ні війни», і танцюємо, ну, там передаємо, питаємося цей характер, цей, ну, то есть, і ми в кінці прапор достаємо, ну, типу, і що ми свічки, що ми за Україну. Ну, то есть, я хотів щось робити, я не хотів, ну, просто бути в стороні, і я, ну, прям, от, це було прям от, ми в марті місяці, там десь до 10 числа, і ми вже, ну, треба щось робити. Я не знав, просто робив.
Я зрозумів. І те, що робите, і продовжуєте робити, це важливо. Йди до мене. Я потисну тобі руку дуже швидко, дуже швидко.
Дякую. Дякую.
А давай з тобою домовимось.
Давай.
Наступного разу буде Злата. <laughs> По-перше, я ще хотів з нею також поспілкуватися.
Да. Давай,
І наступного разу у нас є можливість, у нас тут є така от штука, ми ставимо тут сцену, прибираємо дивани, нехай діти також щось танцюють.
ух ти. Давай.
Я буду не проти взагалі цього. Я думаю, що сьогодні це відбудеться.
Я теж так подумав.
Але я так розумію, що всі готуються до завтрашнього.
Та завтра буде дуже, ну, типу, напружена, гарна атмосфера.
Чекатиму сторіс, стисну руку, скажу слава Україні.
Дякую. Дякую. Героям слава.
Туди подивись та скажи всім бувайте!
Бувайте! Обов'язково приходьте, танцюйте, розвивайтесь, це потрібно. А також приходьте до дивана. <laughs> Дякую.